Цього року на національному Сорочинському ярмарку гостей менше, ніж зазвичай. Усе тому пояснюють організатори товариство з одноіменною назвою, яке влаштовує торжище шістнадцять років поспіль, що люди до останнього не знали, відбудеться головна ярмаркова подія року чи ні. Коли ж з'явилася офіційна інформація, що ярмарок у Великих Сорочинцях таки відбудеться, на нього почали з'їжджатися гості.
Ми з маличку, будучи ще такими малесенькими-малесенькими, папа тримав мене чотирьохмісячну дитинку. Перший раз я відвідала цю ярмарку. І тепер ми вже їздимо. Я вже з родиною свого чоловіка. Марися поки що сама, але...
Я, я їжджу на ярмарку, щоб якогось легіня знайти. Так як я ще не заміжня, то я думаю, я тут знайду справжнього українського козака.
Ярмарок це вже, звісно, все одне ярмарок. Поки що. Ну, що ж, ви ж самі бачите, що в страні робиться. Не в кожного настроєння ярмаркове.
Ну, ми покажемо, що тут нема чого боятися. Все буде добре, і в країні все буде добре. Все наладиться.
Цьогоріч організації торжища, розповідає керівник проекту «Сорочинський ярмарок» Світлана Свищева, перешкоджали окремі чиновники. Вони поширювали інформацію, що перебування на ньому небезпечне через можливі терористичні акти. Запевняє, проблема надумана. До події тривалістю у сім днів готувалися цілий рік. Подбали і про безпеку учасників та гостей дійства.
Це створення паніки, паніки, хаосу серед людей на мирній території України, яка сьогодні повинна працювати, жити в мирі і робити все для того, щоб допомогти Сходу.
Цього року на ярмарок надійшло близько дев'ятисот заявок від підприємств, окремих підприємців, народних майстрів та закладів громадського харчування. Свою продукцію на торжищі національного масштабу представляють кращі виробники регіону.
Сьогодні на цьому ярмарку ви побачите, наскільки багатюща і наскільки багата наша Полтавщина.
У зв'язку з військовими діями на сході держави дещо змінили культурну програму. Відмінили нічні дискотеки та феєрверки. Загиблих земляків щодня вшановуватимуть хвилиною мовчання. Цього року ярмарок проходить під гаслом «Україна єдина». Українців єднають спільні звичаї, традиції та народна творчість. У численних лотках керамічні вироби, домоткане полотно, ляльки-мотанки. Останні не просто іграшка, а древній оберіг.
Така лялька народна з старинним домотканим полотном вписується навіть в самий сучасний інтер'єр. Разом з тим є люди купують для дітей, тому що вони знають, що це екологічно чисте.
Із самого ранку торжищем походжає козак Мажа, демонструючи власноруч виготовлені шкіряні батоги.
В кожній сім'ї повинно бути. Батько приходив, вішав батога і все порядок був вдома. А зараз чому? Тому що нема батога вдома. Тому й безлад.
Окрім народних умільців, на ярмарок з'їхалися близько сімдесяти творчих колективів і окремих виконавців з усієї України.
Ми рискнули, схотілося нам побути.
І в Чернігові виступали, і в Чернігові виступали, і кругом їздили, виступали.
Українські народні пісні на ярмарку лунають звідусіль. Відвідати національний сорочинський ярмарок і придбати сувеніри може кожен.
Ціни, як і всюди. Я, тобто, працюю в туристичному бізнесі, значить, і бачив, ну, всі куточки нашої країни, то я не можу сказати, що ціни якось, ну, скажімо, негативно відрізняються від інших.
Програма ярмарку розрахована на сім днів. Закриття торжища відбудеться двадцять четвертого серпня.